Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Дорогу на червоний шлях наразі не ремонтуватимуть, розірвали договір з проєктантом. Прокуратура та екологи займаються ставками на Садах два. Мешканці скаржаться на сморід. У колекції Полтавського краєзнавчого музею новий експонат. Фото зроблено репортером у дев'ятнадцятому столітті. А тепер про це та інше докладно. Мешканці червоного шляху б'ють на сполох. Майже півроку серпантин у Полтаві закритий для проїзду транспорту. Через це місцевим приходиться об'їжджати. З проєктантом, який мав розробити документи щодо ремонту дороги, розривають договір. Подробиці дивіться у сюжеті.
Мешканці мікрорайону «Червоний шлях» на межі. Говорять, майже півроку без серпантину, який з'єднував «Червоний шлях» із центром міста. Через це виникає багато незручностей.
Діти ходять також е, до школи через е, ліс, е, де немає ні дорослих, тобто ні машини не їздять. Незручності в усьому, там велосипедами також почали люди більше їздити і пішки ходити, а не на транспорті їздити. Тому що це скорочує час проїзду в місто.
Обурені не тільки місцеві мешканці, а й ті, хто у справах щодня їздить у мікрорайон. Полтавець Артем каже, щоб дістатися червоного шляху, витрачає набагато більше часу.
В об'їзд через Яківці, але це плюс дванадцять-тринадцять кілометрів замість трьох. Дуже незручно і ніякі роботи не проводяться, все просто перекрито. Ну, наскільки це затягнеться, я не знаю.
У Полтаві найближчим часом не ремонтуватимуть дорогу на червоний шлях. Рішення пов'язане з тим, що із попереднім проєктантом розривають договір. Саме він мав розробити документи щодо ремонту дороги. Про це повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Рішення про розірвання договору – це не є <clears throat> сюрпризом для підрядника. Ми отримали іще одну концепцію креслень і, ну, вирішили для себе, що все це заходить в глухий кут. Тому що, ну, як рішення конструктивного, об'єктивного немає, і тому, ну, прийнято рішення розірвати договір. Тобто були термін до п'ятнадцятого липня, до п'ятнадцятого липня вони в термін не вклалися, і тому договір ми з ними розриваємо.
Надалі планують зустріч з декількома проєктними організаціями. Вони кандидати на виконання робіт, розповів Тарас Панасенко. За його словами, для того, щоб людям комфортніше було їздити в об'їзд, прийняли рішення покращити стан доріг.
Для більш комфортного, ну, скажімо так, пересування на час виконання робіт ми розуміємо всі, що я в тому числі, що зараз люди роблять коло, об'їжджають, це їм дуже незручно. Тобто ми зараз Робимо пропозицію у себе по ремонту той ж Нагірної, Лугової, Спартака, Яківчанська і Шведська могила. Тобто повністю дороги по об'їзду, вони були виконані ямково ще на початку там сезону, але ми зараз до них будемо повертатися.
Нові проєктні роботи разом з експертизою триватимуть щонайменше три місяці. Потім мають розпочати ремонтні роботи. Нагадаємо, у кінці січня цього року перекрили рух вулицею Паїсія Величковського, більш знаною у Полтаві як Серпантин. Причина – зсув та руйнація дорожнього покриття біля Хрестовоздвиженського монастиря.
Полтавський обласний лікарсько-фізкультурний диспансер планують модернізувати. Комісія обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму, яка сьогодні відвідала заклад, винесла ряд рекомендацій по змінам щодо його роботи. І перше рішення – звільнення керівника установи. Докладніше про це розкажуть наші журналісти.
Члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму шістнадцятого липня відвідали обласний лікарсько-фізкультурний диспансер. Зробили таке виїзне засідання через звернення до комісії керівника управління молоді та спорту військової адміністрації, яка виявила ряд порушень, пов'язаних з роботою цієї установи.
Без погодження уповноваженої особи по антикорупційній складовій і голови профкому погоджувалися надання премій щоквартальних, які одним і тим самим людям у великих сумах надавалися. Це тільки поверхневий огляд. Ми ще не проводили повний аналіз.
Це єдиний заклад в області, де обстежуються спортсмени. Тут вони отримують довідки на виїзд на чемпіонати України, а також печатки від спортивного лікаря. Жодні інші установи не можуть вести облік спортсменів, розповіла Марина Трохименко.
У нас спортсмени не отримують належної медицинського обслуговування і потрібно робити певні кроки в даному розвитку. Якщо поставити керівника молодого, який розуміє спортивну медицину і працює, наприклад, у штатній збірній, розуміє вимоги спортсменів вищого спортивного досягнення, цей диспансер буде процвітати, включаючи, включаючи роботу з донорами.
Незадоволені роботою установи і представники депутатського корпусу. Відтак комісія вважає за потрібне модернізувати роботу диспансера та змінити керівника, наголосив депутат Полтавської обласної ради Олександр Алексюк.
Комісія одноголосно проголосувала за те, щоб не продовжувати контракт керівнику даної установи. Ну, говорить за те, що проблеми є і, на жаль, вони будуть, якщо ми так і буде воно продовжуватися з таким, з таким керівником. Тобто вони зупинилися в тих ще вісімдесятих годах Радянського Союзу, і тут треба вже міняти, щось треба міняти. Ми постараємося зробити, щоб через рік ми тут, якщо зберемося, побачимо, що настільки зрушилось з місця це питання.
Сьогодні вночі близько четвертої години ранку під Полтавою загорілося Макухівське сміттєзвалище. До гасіння залучалось сім відділень Державної служби надзвичайних ситуацій, допоміжна техніка та техніка К Т П шістнадцять двадцять вісім. Причина загоряння встановлюється, говорить речник Головного управління Д С Н С України у Полтавській області Віталій Шкаревський.
Знищено сміття на площі орієнтовно п'ятсот квадратних метрів. Локалізовано пожежу о сьомій двадцять шість. Наразі триває повна ліквідація пожежі. На даний час причина пожежі встановлюється.
На Полтавщині зростає захворюваність на кашлюк – гостре бактеріальне інфекційне захворювання. За минулий тиждень виявили вісім випадків. Це на чотири більше, ніж тиждень тому. Більше про це дивіться у сюжеті.
Вісім випадків кашлюку зареєстровано на Полтавщині за минулий тиждень з восьмого по чотирнадцяте липня. Це на чотири випадки більше, ніж тиждень тому. За словами фахівців, кашлюк – гостре бактеріальне інфекційне захворювання. Воно вражає дихальну та нервову системи. Найбільш тяжко хвороба протікає у немовлят.
Для того, щоб запобігти спалахам хвороб та захистити дітей та тих осіб, яким тимчасово не можна вакцинуватися через тяжкі хвороби чи стани, необхідний колективний імунітет. Для цього <clears throat> дев'яносто п'ять відсотків дітей мають бути вакциновані.
Планова імунізація в Україні проводиться згідно з національним календарем щеплень. Він включає в себе захист дітей від десяти небезпечних хвороб. Кожна дитина до шістнадцяти років має вакцинуватися, говорить лікар-епідеміолог Олександр Перцевий.
Вакцини загалом вберігають дитину від тяжкого перебігу або взагалі надають повний імунітет від хвороби. Якщо дитину не вакцинувати, то ви наражаєте на небезпеку як свою дитину, так і оточуючих дітей, які, можливо, ще не встигли зробити щеплення, чи то за тимчасовими протипоказами, чи за постійними.
Лікар-епідеміолог радить, перед вакцинацією батьки дитини мають її оглянути та оцінити її самопочуття.
Неприємний запах та неприродній колір води. Саме у такому стані зараз знаходиться ставок у мікрорайоні Сади два. Мешканці скаржаться на нестерпний сморід. Про причини забруднення водойми та про рішення цієї ситуації дізнавалась наша знімальна група.
Запах, як е, коли риба пропадає, мабуть, такий. Ввечері, наприклад, коли піднімається е, пара, то чути цей запах. Ну, неприємно. Нічого приємного в цьому немає.
Вонища, ужас, короче, идет.
Сморід кошмар просто. Особливо з цього ставка, бо й на тих теж забруднені, але такого запаху немає.
А саме тут на цьому ставку конкретно є проблема.
Конкретно <laughs> это проблема.
Погано ставлюся, але тут, здається, завжди таке було. Скільки тут ставки, скільки, коли тільки жара, тут завжди так.
Полтавці скаржаться на нестерпний сморід від ставка у мікрорайоні Сади два. Зараз вода забруднена та нещодавно вода почала цвісти. Як розповіла провідний гідролог Віра Смирнова, цей ставок був створений як резервна водойма для скиду аварійних зливів каналізації. Додає, що існують і інші причини такого стану ставка.
Ставки, які знаходяться на садах, потерпають від двох оцих сильно факторів. Це фактор глобальних змін клімату, тобто збільшення випаровування, обміління і е, зменшення приточності води, а погана якість води через те, що туди скидаються забруднені стоки, хімікати і так далі.
Але ситуація може поліпшитися, коли прийдуть дощі та прохолода, додала Віра Смирнова.
Восени або навіть взимку, коли підуть дощі, е, інтенсивно водойму, можливо, буде, буде промита і наповниться заново. І якщо не буде такого забруднення, то вона часом може відновитися, тобто це ще не, не кінець.
Ставок був обстежений фахівцями ще у квітні, розповів заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста Віктор Булат. Зазначає, що за результатами обстеження був складений акт, який Державною екологічною інспекцією направлений до прокуратури.
Було виявлений факт, що е, в колодязях вода жовтого кольору. По її результатам був складений акт, були відобрані проби води. Після цього проби зробили аналіз, знайшли там домішки. І Державна екологічна інспекція обласна направила матеріали до прокуратури.
Зараз відбувається досудове розслідування. Всі матеріали екологічної інспекції щодо ставка на Садах два долучені до справи, розповіла речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
двадцять шостого квітня цього року прокурори Полтавської окружної прокуратури за результатами моніторингу медіа внесли до Є Р Д Р відомості за частиною першою статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України. Це порушення правил охорони вод. Лист екологів, який надійшов до прокуратури у середині травня, долучений до матеріалів цього кримінального провадження. Досудове розслідування триває.
Стан води у забрудненому ставку продовжують моніторити і в найближчий час планується повторне обстеження водойми, наголосив Віктор Булат.
Ще чотири меморіальні дошки на честь загиблих військовослужбовців Збройних сил України планують встановити на фасадах шкіл у Полтаві. Рішення про це прийняли сьогодні на засіданні комісії з питань перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій міської ради. Також члени комісії погодили присвоєння Полтавській загальноосвітній школі номер тридцять вісім ім'я дослідника історії нашої області Івана Павловського. Це питання винесли на розгляд сесії міської ради, повідомив начальник відділу туризму та культурної спадщини управління культури, молоді та спорту Полтавської міської ради Віталій Павлов.
П'ять загалом питань, чотири з яких це меморіальні дошки, присвячені пам'яті загиблим військовослужбовцям, всім уродженцям міста Полтави. Це Володимир В'язун, Володимир Мазняк, це меморіальна дошка Ігорю Дорошенку і Сергію Модіну. Всі їх об'єднує те, що вони уродженці міста Полтави, навчалися в навчальних закладах міста, і комісія підтримала одноголосно, ви були цьому свідки, встановлення меморіальних дошок на фасадних будів... на фасаді будівлі того чи іншого навчального закладу.
Колекція Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського поповнилась новим експонатом. Це фото, яке було зроблено фоторепортером Полтави дев'ятнадцятого століття Йосипом Хмелевським. Його музею подарував засновник музею «Етнографічна збірка «Древо» Едуард Крутько. У чому цінність цього фото та що на ньому зображено, та яким чином його далі досліджуватимуть, знає Іванна Дімова.
Колекція Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського поповнилася ще одним експонатом. Це фото з доробку першого фоторепортера Полтави, який працював наприкінці дев'ятнадцятого століття, Йосипа Хмелевського. Знімок музею подарував колекціонер Едуард Крутько. Розповідає, випадково знайшов його на інтернет-торгах.
Мілевський – це досить відомий фотограф полтавський, який знімав багато і етнографічних світлин, і містян. І тобто цікаво, що це саме його доробок, бо він тут, ну, маркування є його цієї фотоательє. Це така цінність взагалі для полтавського краю, і не хотілося б, щоб воно де-інде десь, ну, осіло в якійсь колекції, в, в частних руках.
Аби купити старовинне фото у іншого колекціонера, Едуард Крутько оголосив збір коштів через свої соцмережі. За добу вдалося зібрати дві тисячі гривень.
Зробив перерепост і кажу, що, можливо, будуть бажаючі, ну, долучитися до цієї ініціативи і викупити цю світлину. І буквально там за кілька годин вже мені почали, ну, коментувати друзі, що там я, я в ділі, плюс, плюс. І ми на наступний день зібрали і викупили цю світлину для краєзнавчого музею.
Допомогла колекціонеру з організаційними питаннями щодо передачі фото до музею депутат Полтавської обласної ради Яніна Барибіна. Вона говорить, нині робота депутатського корпусу не лише полягає у допомозі нашим Збройним силам. Вони підтримують і різні освітні та культурні проєкти.
Дійсно, Едуард є людиною, яка сьогодні примножує культурну спадщину Полтавщини. Він показує нам, якими скарбами володіє кожна родина або володіла кожна родина українців, яка, на жаль, радянською владою, імперською владою була знищена. А зараз ми переосмислюємо нашу історію. І допоки закритий для відвідин Полтавський краєзнавчий музей, але мені приємно, що наукові співробітники музею докладають зусиль, щоб через соціальні мережі постійно висвітлювати інформацію про те, якими ж фондами вони володіють, допоки, власне, ці фонди зберігаються у сховищах під час війни.
Далі з цим фото будуть працювати науковці музею. Їх завдання детально вивчити, хто на знімку, що саме там відбувається та коли він був зроблений.
Такі старі фотографії, а це фото є дійсно досить таки старим, не можна сканувати, його можна тільки фотографувати. У нас є професійна техніка, і за допомогою всіх процесів оцифрування можна буде його дуже детально дослідити.
Після дослідження фото потрапить до музейних фондів. Воно з'явиться або на тематичних виставках, або ж стане частиною нової експозиції, розповіла Оксана Сулима.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось!